З вами Загороднюк Вячеслав. Сьогодні ми продовжуємо рухатися за течією історії філософії та поговоримо, мабуть, про одного з найбільш архетипних філософів, одного з найбільш незвичайних філософів, того, хто жив у бочці, ходив зі свічею та шукав людей, того, хто мав сміливі, сміливість казати, що Платон та Арістотель не є дуже розумними людьми, та заперечувати самому Олександру Македонському. Ми поговоримо про одного з найбільш відомих представників кінізму як філософії, а саме Діогена з Сінопу. Отож, коли давньоримські історики філософії кажуть про етичний поворот у філософії, вони частіше за все згадують Сократа. І зрозуміло, що вони мають рацію, оскільки це був Сократ, той, хто перший звернув увагу на людину, на її чесноти, на те, що як, яким чином вона має жити, якими є правила для того, щоб будувати своє життя, та загалом звернув увагу на людину як індивіда. Однак вже паралельно з його учнями, а саме Платоном та Арістотелем, жив дуже цікавий філософ, якого звали Діоген, і який також опікувався етикою, який будував усю свою теорію навколо чеснот та навколо морального обліку людини. Однак він робив це у надзвичайно неортодоксальний та незвичайний спосіб. Отож, якщо Сократ був гідним державним мужем та фактично являв собою ті добро-, доброчесності, якими він намагався опікуватися, то Діоген був його фактичною протилежністю. Тобто він робив те саме, але навпаки. Назва тієї течії, до якої належав Діоген, а саме кініків, походить від слова кінікос, або людина-собака. Тобто фактично воно походить від собаки. І в чому ж тут сенс? Сенс в тому, що собака, вона гавкає, кусається, та вона веде природний спосіб життя. Тобто вона робить те, що їй кажуть інстинкти, вона абсолютно байдужа до усіляких соціальних конструкцій, вона веде себе так, як їй заповідала природа. І Діоген робить саме це. Тобто він е, каже, що на відміну від усіх цих підвищених філософів, від е, їх великих теорій та етичних конструктів, найкращий приклад – це саме собака. Тобто, якщо їй хтось не подобається, вона його кусає. Якщо їй хтось подобається, вона йому вірно служить та вона його ніколи не зрадить. Собака ніколи не буде брехати, тобто вона завжди каже або гавкає правду, та вона завжди є щирою. Цього дуже бракувало, на думку Діогена, афінянам його часів. Тобто він бачив афінян розпущеними, розбещеними, обмеженими та дещо перевантаженими усіми цими філософськими конструктами.
Відповідно, він намагався спростити філософію, якою він бачить, повернути її до її природного джерела та до того, якою вона має бути, тобто, що вона має бути в першу чергу справжньою, а вже в іншу чергу мудрою або якоюсь. Якщо вам подобаються розповіді на цьому каналі про історію, культуру, мистецтво та філософію, прошу вас долучитися до тих, хто підтримує його фінансово на платформах Patreon, buymeacoffee та самому YouTube. Всі гроші, отримані таким чином, я спрямую на підвищення якості контенту на цьому каналі та його просування. Дякую за вашу підтримку. Життя самого Діогена ми знаємо не так багато, і як і у випадку з дуже великою частиною грецьких філософів, ми маємо найкраще джерело у працях Діогена Лаертського, тезки Діогена з Сінопу. Діоген Лаертський пише про те, що Діоген жив якраз таки приблизно у четвертому столітті до нашої ери та описує е, працю та е, погляди Діогена. Однак з роботи Діогена Лаертського не дуже зрозуміло, яким чином Діоген був пов'язаний з Платоном та Арістотелем. Тому, на щастя, ми маємо і інші дані про життя Діогена. Зокрема, чомусь він надзвичайно подобався стоїкам, які, можливо, бачили у ньому певного передтечу або ідейного союзника. Зокрема, стоїкам далеко не завжди подобалися теорії Платона та Арістотеля, тому вони з радістю наводили видумані або справжні діалоги між Діогеном, його учнями та тими таки Платоном та Арістотелем. Можна сказати, що Діоген вже під час свого життя стає такою собі людиною-легендою, людиною архетипу. І навіть якщо той самий Лусіан або псевдолусіан, вони не мали прямих свідчень про те, що говорив або що писав Діоген, можливо, вони вкладали у його уста та у його поведінку те, яким вони бачили оцього Діогена архетипа, тобто філософа, який бунтує проти мейнстріму, філософа, який не погоджується з найбільшими іменами свого часу. Кажуть, що Діоген навіть написав декілька книг, зокрема, одною з них було «Мистецтво етики». Однак жодна з цих книг не дійшла до наших днів, тому ми маємо обмежуватися у наших свідченнях про Діогена саме даними Діогена Лаертія, стоїчними джерелами та чисельними давньоримськими джерелами, у яких також оповідається про його життя та теорію.
Історія того, як Діоген опиняється в Афінах, вона також є напівтаємниченою, напівзагадковою. Отож Діоген та його батька були доволі знатними людьми у Сінопі, та його батько був одним з фактично керівників цього міста. Однак з незрозумілих причин Діоген або його батько, або обидва стали причетними до фальшивомонетництва. Є історія про те, що Діоген пішов до дельфійського оракулу, та дельфійський оракул певним чином надоумив його або фактично дав вказівку, що монети Сінопа потрібно змінити. Відповідно, Діоген та його батько вносять ці зміни, про це дізнаються, та Діоген та його батько вигнані з Сінопа. Тоді Діоген їде до Афін та починає там, умовно кажучи, нове життя. Там він знаходить свого інтелектуального вчителя у особі Антистена, якого також називають кініком та якого називають батьком всіх кініків, але слава якого була затьмарена самим Діогеном. Кажуть, що Антистен, який був одним з друзів Сократа та його чисельних співрозмовників, абсолютно не хотів брати учнів. Тоді Діоген приніс палку та попросив Антистена бити його по голові, оскільки він сказав, що або палка зламається, або ти візьмеш мене учнем і навчиш цю, цю голову чимось, чомусь розумному. Відповідно, Антистен не зміг встояти перед настільки палким юнаком та тим, хто бажав знання, та почав навчати Діогена тому, що він знав. Найбільш відома, мабуть, частина біографії Діогена полягала в тому, що він жив у бочці або, за іншими даними, у ванні, тобто кажуть, що це була така собі ємність для того, щоб в ній вистоювалося вино, тобто, швидше за все, це була така велика бочка. І як це сталося? Тобто, коли він прибув до Афін, він попросив одного зі своїх друзів про помешкання, про те, щоб той надав йому прихисток. Однак цей друг зволікав та, відповідно, йому не було де жити. Тоді він знайшов цю саму бочку і сидів у ній та думав, а потім почав спостерігати за мишкою. І ця сама мишка, вона була абсолютно задоволена своїм існуванням у цій бочці, вона собі бігала, пила воду, приносила їжу. І спостерігаючи за цією мишкою, а разом з тим спостерігаючи і за іншими греками, він зрозумів, що а чому я маю вчитися у цих інших греків? Тобто навіщо мені дійсно це помешкання, якщо я можу повчитися у цієї мишки? Тобто вона живе своє життя просто, вона не обтяжена усіми цими клопотами з е, орендною платою, з дотриманням свого житла у порядку, тобто вона живе у природному стані. Можливо, і для людини це природно жити так, як живе ця миш, тобто саме у такому стані. І він вирішив, що ця бочка цілком задовільняє його природні потреби та почав там жити. З такої простої життєвої ситуації випливає один з важливих концептів для філософії Діогена, а саме еутелея або бережливість. Тобто для Діогена усі оці зовнішні ознаки багатства та те, що так цінували греки, а саме дорогі амфори, прикраси та зброя, вони є ознакою слабкості, оскільки вони є фактично інструментами, що затуляють людину від її справжньої себе. Тому він вирішує обмежуватися найбільш необхідними речами та найбільш необхідним для життя. Відповідно, він носить одну і ту саму накидку, яку, щоправда, намагається тримати у чистоті. Він а, навіть відмовляється від чашки для пиття води, оскільки якось він бачить, як дитина бере свої долоні та набирає воду і п'є. Відповідно, він каже, що оця дитина, вона дійсно навчила мене цій бережливості, оскільки вона показала, що ще одне знаряддя, воно є абсолютно непотрібним. І звідси випливає вже більш відомий нам термін та більш важливий, а саме аскесіс або та сама аскеза. Відповідно, ця бережливість, вона веде до того, що нам потрібно не тільки жити, не використовуючи того, що нам не потрібно, але нам і потрібно тренуватися для того, щоб так жити. Тобто людина має загартовувати себе як фізично, так і морально. Людина має бути готовою до усіляких випробувань долі. Тобто, можливо, завтра піде дощ та зальє ту саму бочку, в якій живе Діоген, можливо, завтра буде пожежа і бочку спалить. Однак для Діогена це не буде важливо, оскільки його аскеза полягає в тому, що він задовольняється будь-яким перебігом подій та він готовий до тих випробувань, які йому буде надсилати доля. Фізичне тренування Діогена було досить цікавим, тобто це не було класичне фізичне тренування грецького воїна, яке було популярне на той час, але це були різноманітні випробування для загартування тіла. Тобто, наприклад, коли йшов сніг, Діоген е- обнімався з сніжними статуями та валявся в снігу. Коли була надзвичайна спека, він виходив та сидів на цій спеці годинами для того, щоб загартувати своє тіло. Він валявся на камнях, які були гострими, для того, щоб зробити свою шкіру менш вразливою до гострих предметів, та тому подібне. Тобто, фактично, він не тільки готувався до цих випробувань, але і певним чином підвищував свою спроможність їх сприйняти. Однак зрозуміло, що найбільш важливим все-таки було не загартування тіла, а загартування розуму. І це загартування розуму, як не дивно, відбувається у цілком Арістотелевій теорії. Тобто для Діогена також надзвичайно важливі чесноти. І ці чесноти, вони є дуже простими. Тобто людина має непорушно слідувати своєму шляху. Вона має бажати блага та бажати добра. Відповідно, будь-що, що намагається відволікти її від цієї місії, або будь-хто, хто стоїть на її шляху, він є зайвим. У чому ж полягає це благо? Благо полягає в тому, щоб жити в гармонії, у тому, щоб жити задоволеним своїм життям, та у тому, щоб не залежати від обставин, а саме головне знарядь сучасної цивілізації. Тобто Діоген пропонує кожній людині бути таким собі острівком незалежності у, скажімо таки, у цьому соціальному вимірі. І це дуже цікаво, оскільки це дуже відрізняється від того, що взагалі пропонували Сократ та Платон, а саме того, що кожен грек фактично є певним чином відповідальний за всіх греків, ну саме за громадян поліса, наприклад, Афін. Тобто, що кожен грек має активно приймати участь у самоврядуванні, кожен грек має бути свідомим громадянином і тому подібне. Діоген каже, що кожен грек відповідальний за кожного грека. Тобто він відповідальний за свої власні вчинки, за те, щоб слідувати шляхом блага та чеснот, і на цьому все. Тобто інші греки можуть зробити так само. І ще один такий стовп філософії Діогена та кініків загалом, а саме свобода. Тобто для Діогена свобода є найважливішим та тим, що не може бути обмежена. Будь-які обмеження для свободи він вважає абсолютно неприйнятними. Відповідно, під його критику потрапляють будь-які соціальні інститути, починаючи з релігії, закінчуючи шлюбом. Він каже, що релігія – це лише видумка розумних для того, щоб дурити бідних. Тобто, коли він бачить якусь професію, якусь процесію релігійних діячів, за якими йдуть люди, він каже, що е, багаті вори ведуть е, бідних ворів. Відповідно, коли він говорить про шлюб, він каже, що єдиним шлюбом може вважатися той, де жінка та чоловік переконали одне одного в тому, що вони заміжні. Тобто для нього ці всі соціальні інститути, вони є абсолютно наносними, та він не може себе уявити у шлюбі з іншою людиною, оскільки людина від самого початку вона вільна, і відповідно ці обмеження, вони є лише якимись соціальними конструктами. Більше того, він вважає неприйнятними і так звані правила поведінки або етичні правила.
Загалом у грецькому суспільстві таких було дуже багато, тобто щось потрібно було робити в певних місцях, інші речі в інших, щось можна було робити в певні дні тижня, інші можна було робити в інші. Знов-таки це було пов'язано з системою богів, системою самоуправління. Діоген порушував всі ці правила, порушував їх постійно, тобто його улюбленим заняттям було робити усілякі непристойні речі на агорі, тобто в тому місці, де греки збиралися, яке фактично мало такий напівсакральний статус, тобто яке могло бути і риночною площею, і місцем, де обговорювалися важливі політичні рішення, події. Там то Діоген і знаходив себе, оскільки там був той натовп, з яким він міг працювати. Тобто, наприклад, відомим є той факт, що він досить часто прилюдно мастурбував у цьому самому місці, на Агорі, оскільки він казав, що це ніщо інше, як снідати. Тобто, чому люди можуть набивати свої шлунки у людному місці, та це вважається нормальним, але вони не можуть чинити щось інше, і це вважається ненормальним. Тобто ці дії є однаково фізичними і однаково природніми. Тому для Діогена важливим було не тільки його етичне переконання та та свобода, яку він пропагував, але й така собі перформативність. Тобто він не, не задовольнявся тим, що він це робив наодинці. Він хотів показати це іншим людям, тобто дати такий собі приклад, та фактично він боровся з соціальними стереотипами ще до того, як це стало мейнстрімом. Каже, що одного разу Діоген мав морську подорож, під час якої був захоплений піратами. Та е, ці пірати вирішили продати Діогена в рабство. Перед, прода- перед продажем вони запитали, що ти вмієш робити. І Діоген відповів: я вмію, повелю... я вмію командувати людьми. Е, відповідно, за таку відповідь його продали якомусь аристократу, він мав навчати дітей цього аристократа, але згодом він став радником цього аристократа та загалом займав доволі значну позицію у Коринфі, тобто там його вважали мудрецем. І саме з цим, з цією частиною його життя пов'язана одна з найбільш легендарних зустрічей, а саме зустріч між Діогеном та Олександром Македонським, яка досить таки часто ставала об'єктом історії, розповіді, картин та тому подібного. Отож, Олександр, який дуже любив показувати себе таким мудрим та який дуже любив мати філософів у своїй свиті, який дуже пишався тим, що він був учнем Арістотеля, попри те, що сам Арістотель швидше за все не вважав його таким же хорошим учнем, однак він прознав, що у цьому місті є великий філософ, та забажав з ним поговорити. І коли він нарешті зустрів Діогена, то він сказав, що «Привіт, я Олександр Великий». На що Діоген відповів: «Привіт, я Діоген Собака». І після того Олександр, мабуть, вражений такою відповіддю, запитав Діогена: ти такий великий філософ, чого ти хочеш? І Діоген, який просто таки лежав на землі, він відповів: відійди, будь ласка, ти затуляєш мені сонце.
Відповідно, Олександр був дуже спантеличений, оскільки на той момент він був на самому піку своєї могутності, та усі оточуючі вважали його мало не півбогом, та й він сам, до речі, надзвичайно заохочував до цього, фактично оголошуючи себе сином Бога у кожній країні, куди він приходив. І, відповідно, тут людина каже сину Бога щось подібне. І з тим пов'язана відома цитата Олександра, що якщо б я не був би Олександром, я хотів би бути Діогеном. Як не дивно, але Діоген, який був достатньо таки архетиповим філософом, не війшов у список тих опонентів Сократа, про яких писав Платон. Мабуть, це було пов'язано з тим, що він відмовлявся вести з Платоном діалог на звичних Платону умовах. Тобто для Платона нормальним був філософський діалог, коли одна сторона висуває свої аргументи, інша, а потім вони за допомогою діалектичного методу, маєвтики та тому подібного приходять до якоїсь е, істини або принаймні рішення. А Діоген відверто кепкував з Платона, тобто він вважав Платона абсолютно пустим та зверхнім, він вважав Платона напищеним та надзвичайно зарозумілим, тому він намагався сказати Платону якісь абсурдні речі, якісь надзвичайно нелогічні речі, якісь повсякденні речі. І Платон кожного разу, коли він мав зустріч з Діогеном, після того був у певному такому роздраї, він не розумів, що йому робити з таким неортодоксальним філософом. Але найбільш відома є його критика Платона, яка знов-таки війшла майже у всі підручники філософії. Тобто, дізнавшись про те, що Платон визначає людину як двоноге без пір'я, Діоген зловив півня, повискубував йому всі пір'я, будемо сподіватися, що вже коли той півень не був живим, та приніс у академію Платона та театрально кинув його на сходи, сказавши, що ось вам людина Платона. Відповідно, насправді, ця критика Діогена – це є критика того розуму, який проповідує Академія Платона та який був античним ідеалом. Тобто розум для Платона, він дуже сильно пов'язаний не тільки з, власне кажучи, інтелектуальною діяльністю, але й з культурною складовою, з логосом, з етнічною, з етичною складовою. То тоді як Діоген вважає, що все це знов-таки відводить нас від справжнього єства людини. І отой знаменитий момент, коли він ходить по полісу зі свічкою та каже, що він шукає людину, він пов'язаний саме з цією критикою розуму, оскільки, на його думку, люди втратили справжніх себе. Тобто вони тепер мислять оцими соціальними конструктами, культурними одиницями, вони думають про гроші, політику, славу, однак вони втрачають своє людське єство. Тобто вони більше не є добрими, справедливими, люблячими, а вони є лише от такими от соціальними маріонетками. Таким чином, Діоген по-справжньому став осторонь лідируючої філософської традиції, та більше того, він показав приклад того, як можна неортодоксально критикувати е, філософію. Тобто він критикував е, таких філософів, як Сократ, Платон та Арістотель, не тільки у теорії, ведучи з ними якісь логічні суперечки, однак він критикував їх за допомогою свого життя, своєї поведінки, знов-таки того самого перформансу. Відповідно, життя Діогена та його вчення, воно показує нам третій шлях, що трикстер, людина, що здатна до нестандартного мислення, також має право на життя, що вона має право на те, щоб мати свою думку та висловлювати свою думку. Нехай ця думка і може здаватися дивною іншим. Також цікавим є те, що Діоген є автором надзвичайно сучасної теорії, а саме теорії космополітизму. Нагадаємо ще раз, що для греків поліс та приналежність до громадян полісу була надзвичайно важливою. Фактично, це була одна з головних ознак їх самоідентифікації, тобто я афінянин, я спартанець і тому подібне. Але Діоген казав, що він є громадянином світу, тобто він не належить до жодного полісу, він має всі права у світі, тому що він є підданим світу. Однак він не має ніяких обов'язків стосовно того конкретного місця, де він живе. Тобто його обов'язки, вони тільки відносно космосу, відносно вищого блага та етичної досконалості. Разом з тим він може легко нехтувати законами та нехтувати правилами поведінки того полісу, в якому він проживає. Тобто для нього поміняти, наприклад, Афіни на Коринф або е, якесь інше місце, це дуже легко, оскільки він ніяким чином не прив'язаний до цих полісів. Тобто, ще раз, він визначав себе як громадянин світу задовго до того, як це стало популярним зараз. Говорячи про таку видатну особистість, як Діоген з Синопу, варто навести декілька його відомих цитат та вчинків, які нам дадуть краще розуміння того, що він був за людина та що за філософ. Отож, зрозуміло, що він, як і Сократ, знаходився на агорі, тому мав досить часто розмови з іншими людьми. Однак, на відміну від Сократа, ці розмови дуже часто закінчувалися абсурдними висновками. І от таке питання. Чому люди дають жебракам, але не дають гроші філософам? Тому що вони думають, що одного разу вони можуть стати сліпими або бідними, вони перетворяться на жебраків. Але вони ніколи не думають, що вони перетворюються на філософів. Саме тому вони дають жебракам, для того, бо вони думають, що колись це може їм повернутися. Він мав скептичну думку стосовно дуже багатьох людей. Наприклад, про ораторів він казав, що вони постійно говорять про доброчесність та про справедливість, але ніколи не слідують. Також, коли його, наприклад, запитали, які напої йому найбільше подобаються, Діоген сказав у надзвичайно сучасній манері, що ті, за які платить хтось інший. Коли люди побачили, що Діоген молиться та просить щось у статуї, вони запитали Діогена, що ти робиш? Ця статуя нічого тобі не дасть, вона мертва. Діоген сказав, я практикуюся у тому, щоб отримувати відмову. Якщо запитати пересічну людину стосовно того, якого філософа він знає, то дуже часто е, можна почути відповідь: «О, того, що жив в бочці». Відповідно, вчинки та діяння Діогена, вони, зрозуміло, що не йдуть ніяке порівняння з теоріями Платона або Арістотеля, з їх високою мудрощю. Однак, очевидно, що вони запали людям у душу, тобто і самі афіняни та інші греки, вони не так-то й поспішали засуджувати Діогена або виганяти його зі своїх полісів. Тобто вони дивним чином любили Діогена. Зрозуміло, що він для них був таким собі трішечки навіженим або, можливо, не сповна розуму, зате він завжди мав якусь цікаву думку, та він не був настільки підвищеним, занудним, яким були Сократ та Платон. Тобто він ще раз показує такий собі можливий третій шлях. На цьому я завершую розповідь про Діогена Сінопа. Дякую за вашу увагу та розкажіть, що ви думаєте про цього філософа. Чи ви вважаєте його дійсно філософом, чи все-таки швидше просто неординарною особистістю, харизматичним діячем?